Я виїхав зі Львова за добу до того, як на Львів впали ракети. Виїхав сюди, в Карпач, де відбувається найбільший в Польщі, в Центральній Східній Європі політичний і економічний форум. А на наступний день вночі мене розбудили телефонні дзвінки, тому що ракети впали за декілька сот метрів від моєї квартири, де залишилася моя сім'я, дружина з дітьми. Очевидно, я переживав. Сьогодні намагався пояснити полякам, наскільки важливо надавати Україні зброю і наскільки важливо захищати українське небо. Польський міністр закордонних справ Сікорський в своєму зверненні сам сказав про те, що Польща має вимагати від НАТО захищати небо над територією України, коли по ньому летять російські ракети для того, щоб нищити українців і загрожувати цілій Європі.
Oraz rażące naruszanie prawa międzynarodowego, w tym Karty Narodów Zjednoczonych. Celem Rosji jest fundamentalna zmiana euroatlantyckiej architektury bezpieczeństwa.
Але не всі польські політики це підтримують. На панелі, в якій я брав участь, мова зайшла про патріотизм. Було дуже багато поляків, які говорили, що їм загрожує брюссельський імперіалізм. Бо, мовляв, брюссельський імперіалізм передбачає, що поляки не мають свого кордону. На що я їм відповів, що ми думаємо інакше. Ми бачимо російський імперіалізм. Він не просто хоче знищити кордони, він хоче знищити кожного з нас. Для кожного з нас він хоче створити Бучу чи Маріуполь. Кожному з нас він відмовляє в праві бути українцем, бо він вважає, що українців не існує. Ніхто в Брюсселі не думає, що не існує поляків, німців або французів. Всі європейські країни розвиваються економічно і всі підтримують одне одного в оборонній сфері. Саме тому ми повинні бути частиною Європейського Союзу і НАТО, а не частиною русского міра, як хоче Путін. Бо ідеологія русского міра якраз і претендує на те, щоб знищувати все, що не пов'язане з Росією і що не готове коритися російському диктатору. В тому числі і цінності, проти яких виступає російський диктатор. Він розповідає, що їхня церква найбільше захищає сімейні цінності, а де його сім'я? Він розповідає, що російська церква є такою консервативною, виступає за інститут сім'ї, але в Росії найбільше абортів в Європі, понад мільйон на рік. Нічого цього в європейських країнах немає. Тут є демократія і верховенство права зі своїми проблемами, але все ж таки вони існують. І за це борються українці. Війна почалася тоді, коли українці захотіли бути частиною Європи в 2014 році. Це і є наш український патріотизм. Ми розуміємо, що лише в Європі ми збережемо свою мову, культуру і демократію, і верховенство права, що для нас є дуже важливо, найголовніше. Президент Кучма колись написав книжку «Україна не Росія». Написав її для росіян. Намагався пояснити росіянам, чому так є. Росіяни не зрозуміли. Україна не Росія ще й тому, що в нас справжня віра, справжня церква. А в Росії, яка намагається себе показати третім Римом, церкви порожні. Вони розповідають про інститут сім'ї, де сім'я Путіна? Вони розповідають про інститут сім'ї, а мають найбільше абортів в Європі, понад мільйон на рік. В Росії катастрофічна ситуація з демографічною кризою, катастрофічна ситуація з цінностями. Вони садять до в'язниці тих, хто думає інакше. Вони знищують і обкрадають дуже багатьох людей. В них не прозора економіка, а олігархічна система. І все це є руським міром. І все це вони хочуть нав'язати нам. І саме тому ми боремося за те, щоб бути членами НАТО і членами Європейського Союзу.
Польські політики думають, що тоненька ниточка на мапі, яка називається українсько-польським кордоном, чимось їх вбереже. Ні, якщо Україна не буде в НАТО і в Європейському Союзі, то наступною буде Польща. Бо те, що Путін думає про Польщу, він говорить абсолютно відверто, так само, як і Медведєв. Вони говорять, що це неіснуюча країна. Це означає, що завтра вони скажуть, що ніяких поляків не існує. Це великий слов'янський світ, руський мір, як вони кажуть. Не всі поляки це розуміють. Міністр закордонних справ Сікорський розуміє, бо закликає, щоб країни НАТО збивали ракети над Україною. Інші політики не до кінця це усвідомлюють. Мої опоненти на сьогоднішній дискусії абсолютно серйозно переконували, що Польща не може захистити Україну, бо тоді Польща втягнеться в війну, а так війни в Польщі ніколи не буде. Наївні, наївні поляки. Не так вони відчувають наш біль. Прем'єр Туск, який дуже багато допомагав Україні і справді є нашим адвокатом, теж робить помилки. От сказав, що Польща шкодує за знищеними історичними будинками в центрі Львова і зробить все для того, щоб їх відновити. Але шкодувати треба за людськими життями. Будинки ми відмовимо. Будинки – це лише цегла, а людське життя ми ніколи не повернемо. Життя дівчинки-студентки Українського католицького університету, його двох чарівних сестер, їхньої мами, інших львів'ян, які загинули від російських ракет. Саме тому ми маємо зробити все, щоб поляки думали інакше. Бо майбутнє в Євросоюзі можемо будувати лише спільно. Спираючись на ці спільні традиції, які мали, коли мали ще Річ Посполиту, країну, яку об'єднувала Польщу, Україну, Литву, ми могли б відновити і зараз, і бути найсильнішою потугою в Європі. І тоді жодна інша країна не зможе напасти на такий сильний союз, який, очевидно, має бути найсильнішим в межах Європейського Союзу і в межах НАТО. Буде в мене тут ще багато розмов, і не лише про патріотизм. Це практична конференція, тут багато впливових людей. Ця публічна дипломатія або парламентська дипломатія для України зараз є вкрай важливою, тому що лише разом зі світом ми зможемо перемогти Росію.